Вітаю на уроці музичного мистецтва. Наступна тема – музично-театральні жанри, опера. Мета – глибше зануритись в оперну творчість, з'ясувати, хто такий концертмейстер в симфонічному оркестрі та за що він відповідає. Серед усіх видів сценічного мистецтва опера є найбільш синтетичним, поєднуючи в собі художню літературу, лібрето, музику, вокальну та інструментальну, театр, сценічна дія, хореографію, танець, образотворче мистецтво, грим, костюми, декорації. Батьківщиною опери є Італія і перекладається як дія, діяльність, праця, твір, творчість. Поштовхом до створення опери стала ренесансна ідея учених-гуманістів, письменників і музикантів щодо відродження давньогрецької трагедії. Зародившись на межі шістнадцятого-сімнадцятого століть як драма під музику, до початку дев'ятнадцятого століття вона перетворилася на чисто музичну виставу, в якій речитативу, співучо-ритмічні декламації, майже не залишилося місця, а в сюжет вистави органічно вписалися арії, каватини, вокальні ансамблі, хор. Опера складається з дій, а дії поділяються на сцени. Також важливими елементами вистави є освітлення, а ще режисура. Якщо публіка знаходить, що постановка надто радикальна, то режисера можуть забукати. Тупіт ніг, крики, бійки – все це може відбуватися в оперному театрі. Це традиція західних театрів. Глядачі не лише висловлюють своє схвалення бурхливими оплесками та криками «Браво!». До речі, «Браво» призначається чоловікові, «Брава» – жінці, «Браві» – кільком артистам або всьому колективу. Отже, глядачі не лише схвалюють постановку, а й показують своє незадоволення криками «бу». При цьому думки з приводу конкретної вистави можуть розділятися, і тоді в залі розгортаються баталії, порівняні з розпалом фанатських пристрастей на футбольному матчі. Частина людей аплодує, тупає ногами і кричить від захоплення. Інша ж частина відчайдушно прагне перекричати прихильників постановки своїми незадоволеними «бу». Оперну виставу супроводжує симфонічний оркестр. Пригадайте, до складу симфонічного оркестру входять всі інструменти – струнні смичкові і щипкові, дерев'яні і мідні духові, ударні.
Певну групу інструментів очолює музикант, якого називають концертмейстер. В його обов'язки входить перевірка правильності налаштування усіх інструментів оркестру. Концертмейстер в тій чи іншій мірі, відповідно до правил і звичаїв даного колективу, керує роботою музикантів своєї групи на репетиціях, а в ході звучання музики виконує сольну партію, якщо така є у творі. Особливе значення має концертмейстер групи перших скрипок, якого називають також концертмейстером оркестру. Він першим виходить на сцену, ведучи за собою весь колектив. Повертаючись до оркестру, розпочинає налаштування. Він готує не лише оркестр, а й публіку до початку виступу. Інколи концертмейстер оркестру бере на себе функцію диригента. Це те, що бачить глядач. Решта – творчі будні оркестру, репетиції, відточування, штрихова техніка музичних творів. Це не тільки творчість диригентів, а й величезна частина життя концертмейстера. В Україні засновником оперної творчості є Микола Віталійович Лисенко. Композитор охоплює різну тематику: історико-героїчна опера «Тарас Бульба», комічна «Різдвяна ніч», лірико-фантастична опера «Утоплена», опера-сатира «Енеїда». Одна із найпопулярніших опер композитора лірико-побутова Наталка Полтавка, яку Микола Віталійович створив за п'єсою Івана Котляревського, розповідає про життя простого народу.
Хочеш мене, старенького, то й покинуть на. Ой, не хочу хатки, ані сіножатки, ні станка, ані млинка, ні вишневого садка. Ой, ти старий діду, і зігнувся як дуга, а я молоденька, гуляти раденька.
Головна героїня опери – полтавська дівчина Наталка, розумна, чесна, скромна, працьовита. Краса і розум дівчини приваблюють багатьох шанувальників. Але вона чекає на свого коханого Петра, який перебуває у далекій стороні і невідомо коли повернеться.
Є-є, люблю тебе до безконечності.
Бог з вами, добродію, ну що ви говорите? Я речі вашої собі в толк не возьму.
Я тебе люблю і хочу, як його, на тобі же женитись.
Чи я вам рівня?
Ну,
Ви пан, а я сирота. Ви багатий, а я бідна. Ви возний, а я просто городу. У нас є пословиця. Знайся віл з волом, а кінь з конем.
ну.
Як болить моє серце, а сльози не льються. Ти, милий чорнобривий, ти озовися, як я бідна тут горюю, прийди, подивися. Петре, Петре, де ти тепер?
Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, лечу до тебе, моє серденько.
Дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка, дівка проста, некрасива, добрим серцем не спесива. Коло мене хлопці в'ються, і за мене часом б'ються, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже.